Нідерланди також спрямують 25 мільйонів євро на підтримку енергетики України. Про це заявив глава МЗС країни Девід Ван Віл під час свого візиту до Києва. Він зазначив, що гроші витратять на обладнання, аварійні ремонти та закупівлю газу. Також Нідерланди приєднаються до так званої енергетичної коаліції для підтримки енергетичного сектора України. Першу зустріч об'єднання запланували уже цього тижня. Загалом для стабільного функціонування української енергосистеми, за словами президента України, потрібно ще близько 800 мільйонів євро.
So of course we know that energy is of the utmost importance at the moment.
Ми знаємо, що енергетика зараз має першочергове значення.
That's why in preparation for my visit, we've been looking into what can we do in the immediate term.
Саме тому, готуючись до мого візиту, ми вивчали, що можемо зробити в найближчій перспективі.
25 million, 10 million of that will go into the Ukrainian Energy Fund.
25 мільйонів, 10 мільйонів з них підуть до Українського енергетичного фонду, 10 мільйонів будуть розподілені між Європейським банком реконструкції та розвитку для додаткового імпорту газу для України, 5 мільйонів будуть надані у вигляді матеріальної допомоги, тобто газу, компресорів тощо, тобто матеріалів, які ми можемо поставити в найкоротші терміни.
10 million will be distributed to the European Bank of Reconstruction and Development for extra gas imports for Ukraine. 5 million will be in-kind support, so think about gas compressors, etc., material that we can supply in the shortest term. And I think that's also the aim of this new coalition.